Гуманітарна допомога під час війни стала тією необхідною ланкою, яка і об'єднує людей, і допомагає їм вижити у скрутні часи. У Марганецькій громаді успішно функціонують два гуманітарні штаби, які добре відомі марганчанам.
Доброго дня, шановні марганчани! Хочу вам повідомити, що з цього місяця ООН та Співдія збільшила кількість харчових наборів. Приблизно на місяць буде двадцять три тисячі харчових наборів. Ми будемо повідомляти квартальним та головам О С Б Б, на який час приходити та отримувати ці набори. Ще хочу вам повідомити, що наш штаб співпрацює з міською владою та з різними фондами. Ми допомагаємо розвантажувати та видавати воду. Приблизно за цей час, поки не було води в місті Марганець, ми видавали за день чотири тисячі пляшок води. І також хочу вам повідомити, що за сім місяців ми видали більше ста п'яти тисяч харчових наборів від ООН та Співдії. Дякую вам, слава Україні!
Над тим, щоб кожна людина отримала продуктовий пакунок, бутильовану воду, засоби гігієни, працює багато спеціалістів, які повною мірою відповідають за цей важливий та стратегічний процес видачі.
Гуманітарний штаб наш працює з дев'ятої години до п'ятнадцятої. Перерва у нас з дванадцятої до дванадцятої сорока п'яти. Так, ми продовжуємо видачу населенню допомоги як продуктової, так і гігієнічної. До нас надходить допомога кіченські пакети, приходить допомога фірми «Джем», теж продукти, набори, але в коробках. Також до нас надходить вода ЮНІСЕФ. Ми за цей період, поки працюємо, видали понад двісті тисяч пляшок води. На жаль, у нас зменшилось постачання, зменшилось постачання пакетів кічена на місяць. Якщо раніше ми отримували вісім тисяч пакетів, то, на жаль, зараз нам привозять тільки тисячу вісімсот пакетів на місяць. Привозять нам гігієну. Гігієни в нас в недостатньому кількості, і ми забезпечуємо найвразливіших сім'ї, які потребують цієї гігієни, це багатодітні сім'ї. Також до нас надійшла допомога в вигляді підгузок. Підгузки у нас для діточок до року. У кого є дітки до року, приходьте до нас, будь ласка, з документами і отримуйте підгузки. Та і для лежачих людей, для інвалідів. Хочу висловити велику вдячність нашій місцевій владі, яка нам допомагає, дійсно допомагає нам Не кидає, підтримує нас. Також велику подяку нашим фондам, які нас теж не кидають, підтримують нам, привозять нам все, ну, те, що нам зараз дійсно потрібно. Велике дякую.
Кожен пакунок сьогодні для людей надзвичайно важливий, адже це вияв взаємодопомоги і підтримки у цей складний воєнний час.
Скажіть, будь ласка, е, е, чи задоволені ви отримувати таку гуманітарну допомогу?
Ми задоволені кожен місяць її отримувати.
Ну, сейчас таке время, що пенсіонери, пенсії малі, так що нам.
А ваша думка яка?
Очень доволен. Пенсіонерам нема чого перебирати.
А як часто ви отримуєте?
Ну, частенько. Частенько.
Спасибо огромное за помощь, потому что сейчас проблемы и с работой, и э, не хватает денег, все дорогое в магазинах, а за это огромное спасибо.
Скажіть, будь ласка, чи задоволені ви отримувати таку гуманітарну допомогу?
Звичайно, задоволені, тому що це якась така допомога, е, подспорье в наше время.
Чому?
Для того, щоб можна було заплатити за услуги, є подспорье. І мій дом дуже вдячний.
А як часто ви отримуєте?
Як приглашають, так і отримуємо.
Дівчата.
Та прям таки. Дали б теж інтерв'ю. От. Як приглашають, так і отримуємо.
Задоволені, тому що пенсія маленька у мужа. Я ще не на пенсії, тільки на следующий год іду. Звісно, задоволені.
А як часто ви отримуєте цю допомогу?
Ну, коли ми получали? В июле. А зараз оце ось місяць. Ну, хватає.
А кожен член родини отримує чи як?
Кожен. Ось зараз внук зі мною живуть, живе, то він отримує, і ми з чоловіком.
І якраз мені оця гуманітарочка і по моїй пенсії такої мізерної, якраз вона, я дуже рада.
Вам допомагають волонтери, які тут знаходяться?
Да, ребята самі он мені упакували все, те саме подали, упакували. Тільки сама винесла та і все.
Скільки людей щодня приходить до штабу?
До штабу около тисячі.
Щодня.
Так.
А як відбувається взагалі видача? Чи складно з людьми, чи не складно?
Ні, в основному не складно, нормально, знаходимо компроміси, визиваємо на определенний час і видаємо коробочки.